Покаяння – запорука спасіння. Роздуми над Словом Божим на вівторок 15-го звичайного тижня. Рік перший. Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше Його чуд, за те, що не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо! Бо якби чуда, що в вас відбулися, стали в Тирі і Сидоні, вони б давно покаялися у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові й Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи піднесешся попід небеса, аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які в тебе відбулися, сталися в Содомі, він і лишився б аж досі. Тому кажу вам, землі Содомській легше буде судного дня, ніж тобі. За що саме Ісус докоряє вище згаданим містам? У цих містах були великі чуда, а як пам'ятаємо, Ісус зціляв або робив дива тільки там, де у людей була віра. Виходить так, що віра в цих містах була великою у людей. І Ісус там був, і чуда робив. Однак цього виявилося замало. Чого ж бракувало жителям цих міст? Вони б давно покаялися у волосяниці та в попелі. Їм бракувало покаяння. Коли відсутнє істинне покаяння, навіть коли є Божа присутність, Його чудеса, а у людей є віра, це ще не запорука спасіння. Запорукою спасіння є покаяння. Якого ж саме покаяння просить Ісус? У волосяниці та попелі. Що ж то таке? Волосяниця – це лахміття, одяг з грубої товстої тканини. Попіл – звертати на попіл, спопеляти. Людина – це сотворіння, яке одночасно живе і у фізичному, і у духовному вимірі, оскільки має тіло і душу. Істинне покаяння має охоплювати як тіло, тобто мій зовнішній стиль життя, одяг, звички тощо, так і мій внутрішній світ. Я маю спопелити своє «я», випалити зі свого серця свій егоїзм, суто людське мислення, своє судження, свій світогляд, гріх, свою міру цінностей і замінити це все Божим. А звільнене шляхом випалення місце у своєму серці віддати Богу.
Неможливо вдягатися непристойно, еротично, вести гріховний стиль життя та одночасно каятися, намагатися випалити своє я зі свого серця, оскільки зовнішнє – це вияв внутрішнього. Христос закликає змінити свій стиль життя та своє мислення. Чи є у мене істинне покаяння? Що я маю змінити, аби мати його у своєму духовному житті? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.